25 лютого під головуванням очільника Лозівської військово-цивільної адміністрації Володимира Ромаха пройшла нарада щодо забезпечення сталого функціонування Лозівського району. Питання життєдіяльності району обговорені за участі голів територіальних громад, керівників підприємств, силових структур та інших відповідальних посадових осіб. На нараді доповіли, що усі підприємства працюють у режимі цілодобового чергування, реагують на аварійні заявки, планові роботи призупинено. На території району є вода та опалення, працює зв'язок, вивозиться сміття. Правоохоронні органи забезпечують дотримання громадського порядку. Наразі посилено охорону громадського порядку та об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення і роботу народного господарства, а також контроль в'їзду та виїзду з території району. Крім того, учасники наради детально обговорили плани дій у різних ситуаціях, організацію роботи медичних установ, дії Лозівської військово-цивільної адміністрації. Закликають громадян не піддаватися паніці. Інформація, що подається у соціальних мережах, містить багато дезінформації. Майте це на увазі і довіряйте лише офіційним джерелам.